Микола Зінович, вітаю вас та вашу команду з результативною перемогою. Видовищною сьогодні вийшла гра на голи. Ваша оцінка дій сьогоднішніх ваших підопічних?
Ну, загально ми не, ми не будемо зараз нічого оцінювати, тому що треба зробити, звичайно, аналіз. Но сказати відверто, по першому тайму виконали повністю всі завдання, які ми планували. Грали агресивно, десь старались більше накривати, пресингувати. То, в принципі, що й призвело до трьох таких швидких, за двадцять п'ять хвилин забили три швидких м'яча. Ну, в другому таймі, звичайно, вже трошки десь вийшло, напевно, розслаблись, десь концентрації більше вже не вистачало. І десь команда суперника хотіла, напевно, від-, відкидати хоча б один або два м'ячі. І тому десь воно вийшло так, десь вони трошки нас, як то кажуть, пововтузили. Але в загальному я радий, тому що три очка, турнірну таблицю е, ми занесли. Це була дуже важлива гра, тому що по турнірній таблиці нам треба підніматися вверх, тому що завдання стоїть від керівництва максимальні, і такі ігри ми не має, не маємо права проігрувати.
Ушкодження Андрія Лебеденка, наскільки серйозне воно і чи зараз є вже якась інформація?
Ну, попередньо немає інформації, звичайно, треба зробити М Р Т, але ситуація, напевно, не дуже приємна. Ну, після того, як вже оглянуть лікарі, тоді вже можемо конкретно щось говорити.
Як оціните гру сьогоднішню нашого суперника?
Ну, дуже хороша команда, як на мене, молода, швидкісна. Десь е, в плані бажання видно було, що хлопці дуже сильно старалися і хотіли сьогодні перемогти. Ну, знову ж таки, десь, можливо, сьогодні, напевно, десь досвід вийшов на перше місце. Ну і, звичайно, злагоджені дії всіх футболістів.
Дубль Тараса Пучковського нарешті прорвало. Ну і, в принципі, навіть коли не вдавалося Тарасу забити, ви продовжували ставити Тараса в склад. Довіра тренера оправдалась?
Ну, я попередньо скажу, я вірю у всіх футболістів, які починають в стартовому складі, і футболістів, які не замінять. Як на мене, для Тараса це був дуже важливий гол, тому що вже декілька матчів він хоче забити, десь бажання, можливо, навіть перевищує навіть те, що він може, але в загальному дуже радий за нього, вітаю його, дубль сьогодні. Дуже приємно.
Дякую, Микола Зінович. З нами був наставник Стриян Микола Василишин.